Ви вчитель і шукаєте нові способи зробити уроки цікавими та інтерактивними? Тоді запрошуємо вас на наш вебінар "Нові горизонти навчання", де дізнаємося, як створювати квести та інші дидактичні завдання за допомогою штучного інтелекту та сервісу Genially. Я підготувала для вас покрокові відеоінструкції, які допоможуть вам з нуля створити квест у Genially. Додатково ви познайомитеся з сервісом, який розрізає P D F-файли, з сервісом з штучним інтелектом, який створює за вас запитання, де можна створити фон для квесту та предмети для нього, і як саме створюється квест у Genially. Переходячи за певним посиланням, ви отримаєте відеоінструкцію. Вона недовга за розміром, тому вам буде дуже зручно. Також ми познайомимося з вами з певними розширеннями, які допоможуть вам створювати такі види вправ у Genially, як пазли, відмінності, сортування, таблиці, слайдери або називають їх ще шторками, приховані зображення, співвідношення, як навчитися малювати у Genially і використовувати її як онлайн-дошку, як створювати кросворди та ем, завдання з ліхтариками. Є посилання на певні розширення та зразки робіт вже з готовими кодами. Тобто вам не треба буде шукати щось окремо, все буде у вас знаходитися з поясненням, перекладом у цій презентації. Наприклад, хочу навчитися створювати відмінності, то натискаю на це посилання, отримую відеоінструкцію та програму, наприклад, для видалення об'єктів на певному малюнку. Тож не зволікайте, реєструйтеся і зустрінемося з вами на вебінарі. До зустрічі!